ВИПРОБУВАНА ВІРНІСТЬ. Конче даси десятину з усього врожаю насіння твого, що рік-річно на полі зросте. Повторення закону 14:22. Нині віддавати гроші в релігійну організацію вважається божевіллям. Стільки всього здобувається обманом в ім'я Бога, що більшість людей не довіряють церквам. Один з біблійних уроків, який важко засвоїти і почати практикувати, це те, що 10% усіх наших доходів належать Творцю. Едуардо був дуже молодий, коли на нього лягла відповідальність за сім'ю. Йому було всього 20, батьки вже померли, і він жив із двома незаміжніми сестрами. Фінансові справи сім'ї зазнавали краху, і хоч вони намагалися вилізти з боргів, усі зусилля здавалися марними. Тоді Едуардо почав відвідувати євангельські зустрічі в Адвентистській церкві, і згодом Бог зайняв важливе місце в його серці. Вивчаючи біблійні уроки, він зрозумів, що десятина належить Богові, і вирішив повертати її. В очах рідних він став божевільним. Як можна позбутися боргів з 90% доходу, якщо не можеш зробити це зі 100%? Проте в Божій математиці інші закони, ніж у людській, і 90% з Господнім благословенням – це більше, ніж 100% без нього. Це здається неможливим, але так воно і є. Бог – наш вічний Отець, є господарем усього на землі. Він нагадує, що ми лише його розпорядники, і просить нас повертати десятину від прибутків. Я розумію, для багатьох непросто віддавати цю частину, адже егоїзм наводить аргументи проти цього. Ворог хоче, щоб ми забули про це повеління. Однак розуміння, що все належить не нам, а Богові, насправді полегшує життя. Будинок, авто, меблі, гроші, які в мене є, усе це належить йому. Проте й мої борги, фінансові плани теж належать Богові. Тобі цікаво, як закінчилась історія з Едуардо? З радістю можу сказати тобі, що він, повертаючи десятину, не тільки виплатив усі сімейні борги, а й відчув душевний спокій, який знайомий тим, хто виконує волю Господа.